Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні хочу запропонувати вам, друзі, рецепт дуже смачної і дешевої, водночас вишуканої і оригінальної страви. Чому смачної? А тому, що смачна. Чому дешевої? А тому, що готується майже із самих субпродуктів. Чому ж вишукана і оригінальна? А хіба не так виглядає ця нарізка на тарілці? Ніхто навіть і не здогадається, що це просто паштет. Але це не звичайний паштет, це ліверний паштет. Ось на такому паштеті ми виживали у дев'яностих. Думаю, що цієї зими він вам теж пригодиться. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Спочатку невеликими шматочками нарізаю відмочену у воді чи у молоці печінку. І, як завжди, порізану печінку запарюватиму три рази кип'ятком. У воді намочила на дві-три години свинячі шкірки, щоб вони добре відмокли. Тоді за допомогою ножика шкірки добре чищу або шкребу. Шкребу так, щоб шкірка стала аж білою. Після цього знову їх замочую у воді. Із цілих шматків підгорля вирізала такі шматочки, які пізніше зроблю з часничком. Бачите, які гарні тут прошарки м'яса і сала. Рецепт приготування цього підгорля, звичайно, буде трохи пізніше. А решту обрізаного підгорля буду давати у паштет. В рецепті приготування цього паштету окремим пунктом іде підгорля і м'ясо з субпродуктами. Тобто у якості субпродуктів ви можете брати все, крім селезінки, а саме нирки, серце і частину легень. У мене не було субпродуктів, все розкупили зранку, тому я взяла саме м'ясо. Я буду робити тільки пів порції цього паштету, тому що назбирала шкірок тільки на пів порції. Колись, пам'ятаю, робили такі паштети, і йшли сюди в повному об'ємі по рецепту шкірки, голова і субпродукти, а м'яса ніхто ніколи не давав. Отак все відмочила, помила, почистила і поставила варити до готовності. І шкірки, і м'ясо, і підгорля, а в кого є ще середина, то її ставити відварювати. Поки все вариться на паштет, продовжую запарювати печінку. Ось так ця печінка буде стояти у воді, поки вода не охолоне. Потім стіджую через друшляк. Шкірки вже готові. Звичайно, що м'ясо буде варитися довше. Шкірки відціджую у друшляку. Готове уже підгорля з м'ясом, його теж відцідила.
А тепер, поки це все буде остигати, почищену і помиту цибулю будемо нарізати любої форми і любих розмірів, бо все одно вона буде молотися. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо в неї олії і відправляємо сюди порізану цибулю. І отак, час від часу помішуючи, цибуля повинна пропаритися до м'якого стану. А тепер на м'ясорубці нам треба перемолоти все. Я, звичайно, скористаюся кухонним комбайном. Даємо невелику частину шкірок, м'яса, печінки і цибулі. І ось все це разом зараз перемелимо. Коли воно мелиться разом, то зразу виходить така однорідна кремоподібна маса. Ось скільки я намолола цього паштету. Тепер поперчу його. І до смаку посолю. Як же ж знати, як посолити до смаку? Після того, як додали солі до паштету, добре вимішуємо його. А тоді на сковорідці обсмажимо ложку дві паштету. І так ми побачимо, чи достатньо солі в ньому, чи ні. Ну, мені ще солі треба додати, бо, як на мене, то паштет недосолений. І знову все добре перемішую. Після цього помиті харчовою содою і витерті на сухо банки за допомогою лійки з широкою горловиною наповнюємо паштетом. Рівень паштету у банці не повинен перевищувати рівня плечиків банки. Усі наповнені паштетом банки накриваємо металічними кришками. І у каструлю, дно якої застелене рушничком або ганчіркою, ставимо стерилізувати банки. У каструлю наливаю води так, щоб рівень води був на півтора пальця нижче рівня шийки банки. Отак будуть стерилізуватися банки три години від моменту закипання води у каструлі. Дуже було б добре поставити зверху на банки гніт, але висота каструль мені цього не дозволяє. У нас на дві години були відключили світло, і я прогавила той момент, коли починають підніматися паштети. Коли ви побачите, що піднімається паштет, зробіть таку процедуру ложкою. Він осяде, випуститься з середини повітря і більше паштет підніматися не буде. Я ж побачила це надто пізно. Тоді, коли паштет піднявся до такого рівня, що металічні кришки упиралися у кришки каструлі. Третя частина паштету була в воді. Коли википить вода, то доливаємо гарячої води до попереднього рівня. Три години пройшло, паштет готовий. Витягую банки з води, закручую ключем кришки І перевертаю паштет догори дном, для того, щоб впевнитися, чи там нічого не протікає. А коли усе добре, тоді знову перевертаю у те положення, у якому буде зберігатися паштет. Ось такий і стільки вийшло у мене паштету. Звичайно, третя частина паштету, як я вже казала, залишилася у каструлі з водою. Жаль, що так вийшло, але дуже перейматися цим не буду. Не тільки один цей паштет я заготувала на зиму. Паштет вийшов дуже-дуже смачним. Покажу вам, як його треба нарізати. Спочатку посередині витягуєте одну половинку, а потім і другу. І нарізаєте його як ковбасу. А потім цей паштет та на хлібчик, а до хлібчика з паштетом та ще цибульки. Але і смачно. А ви знаєте, що в тих е, тяжких, далеких дев'яностих були свої позитивні сторони. У них народилися такі прості, дешеві кулінарні шедеври. І цей паштет практично зроблений із субпродуктів, доказ цьому. І ви не осоромитесь, якщо цей паштет увійде у м'ясну нарізку на святковому столі цього року. Так що готуйте, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім, звичайно, коли стабілізується світло і інтернет. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.